І так, резюміруючи закони Лікурга, можна сказати, що він створив добре діючу систему. Да, мені вона, ну, скажімо так, не дуже подобається, бо нашому брату-банкіру там нема чого робити. Тому що торгівля в примітивному е, зачаточному стані, а раз вона в примітивному стані, то, відповідно, нема можливості для е, грошово-кредитних відносин. Плюс до того була в Спарті пряма заборона на обіг золота і срібла. Ні спартанські громадяни, ні спартанська держава не мали права у себе мати, скажімо так, золотовалютні резерви. В країні ходили залізні гроші, щось на кшалт були в вигляді, як ми зараз кажемо, з залізної арматури. Для того, щоб, да, відповідно, хабарі ніхто не брав, не давав, ну, хто ж буде <coughs> такі важкі хабарі давати. Тому, от, тому спартанське суспільство досить сильно співпадає по своїм порядкам з радянським суспільством, де також, ну, була певна уравніловка. Просто радянське суспільство, да, воно було тоталітарне, тому що була одна партія, вибори були фікція і все таке інше. А е, спартанське суспільство мало елементи тоталітаризму, але просто воно що, тому що було рівне, тому що було архаїчне в першу чергу. Так ось, не дивлячись на подобається мені, не подобається, я можу визнати, що Лікург побудував ефективно діючу систему, а ефективно діюча система та, що здатна відтворювати сама себе. Спартанське суспільство і держава відтворювала сама себе. Мало того, спартанське суспільство, а воно все було, це все були воїни, воно складалось з воїнів і їх родин, відповідно. Воно мало високий моральний дух. І наряду з тим, що вони весь час займалися тільки військовою справою, це в Греції була найкраща сухопутна армія в Греції. Спартанська армія фактично складалася з професіоналів. От ця система ілотів, спартакіодів, вона дуже нагадує феодальну систему, по котрій селяни обробляли наділ е, свого феодала, котрий е, виконував е, чисто військові функції. От щось на кшталт от таких феодальних порядків було започатковано в Спарті. Ілоти займалися землеробством, а члени спартанської громади були професійними вояками. Таким чином, маючи е, найсильнішу армію в тогочасній Греції, а можливо і в, ну, не беремо Китай і Індію, а в, скажімо так, в тій частині стародавнього світу, який так чи інакше пов'язаний був з Європою, то спартанська армія мала найкращі сухопутні сили е, на той момент. Це підтверджувалося в ряді воєн, котрі вела Спарта, в тому числі в греко-персидських війнах, де морські перемоги забезпечували Афіни, тому що Афіни як морська держава мала в першу чергу великий і міцний боєздатний флот, а перемоги на суходолі забезпечувала Спарта, в тому числі відома битва при Платеях. Там, фактично завдячуючи спартанській мужності і спартанській стійкості, греки перемогли, тому що спартанці вистояли, вони втримали стрій, тоді інші греки, скажімо так, припинили панікувати, провели перегрупування своїх сил і спільними зусиллями вдарили на Персію, виграли цю битву. І таким чином виграли війну. Бо до того Афіни виграли морську битву при Саламіні. Отже, ми підійшли до кульмінаційної події грецької історії Пелопоннеської війни, яка відбулася в кінці п'ятого століття до нашої ери, де протистояли головні військові політичні сили давньої Греції Афіна та Спарти і їх союзники. Ну, знов таки, я розказую історію Спарти з суспільствознавчої точки зору, тому я не буду розказувати перебіг Пелопоннеської війни. Скажу тільки, що ініціативу на суходолі зразу завоювала Спарта, це і було природне. Спартанській армії жодна військова сила не могла протистояти. Але, дивлячись на відносну бідність Спарти, котра банально не мала коштів для побудови флоту, який міг би конкурувати з афінським, то війна відповідним чином і затягнулася. А, <clears throat> а затягнулася вона рівно до тих пір, поки, скажімо так, Спарта не знайшла дуже сильну спільну мову з Персидською імперією. По-перше, у них були спільні політичні інтереси, котрі відбувалися в двох площинах. По-перше, Спарта, на відміну від Афін, підтримувала в інших грецьких полісах олігархічні угруповання. А Афіни, в першу чергу, підтримували, ну, демократичну, скажімо так, було, було б більш коректно сказати, популі, попу, популістичні е, фракції. Ну, бо в кожному полісі, ну, знов-таки, ми ще колись дійдемо до Французької революції, знову-таки невеличке відступлення, політична боротьба ніколи не припиняється в будь-якому суспільстві. Одна партія перемагає іншу, переформатовується політичний ландшафт і е, знову починається політична боротьба. Тому це, це процес фактично перманентний. Е, і так, Спарта підтримувала олігархічні фракції, Афіни е, підтримували е, популістичні. Ну, або тоді казали демократичні. Е, об'єктивно тут Спарта і Персія знайшли спільну мову, тому що Персія так само підтримувала е, олігархічні угруповання, тому що це, е, скажімо так, співпадало з е, перським світоглядом. Це ж, ну, це ж ну, десь приблизно класична східна деспотія. Плюс до того, в Афінський морський союз входили іонійські греки, е, котрі були на території Малої Азії, ну, котрі, котрих намагалася завоювати е, Персидська імперія, ну, котрі, завдячуючи участі в Афінському морському союзі е, і спільним зусиллям змогли відстояти свою, ну, відносну незалежність, тому що, будучи членами Афінського морського союзу, як і в всякому союзі, треба було передавати частину повноважень. Ну, якщо Афіни були рідними за світоглядом, культурою і таке інше, то все-таки перська держава була в цьому плані чужою. І от е, Таким чином, як в, в тодішньому геополітичному вимірі, так і в тодішньому світоглядному вимірі, що підтримували однакові фракції і, скажімо так, однакові були геополітичні суперники, Спарта знайшла спільну, дуже сильну спільну мову з Персією. Тому що, повторююсь, Спарта, виходячи зі свого способу життя, зі своєї розвитку своєї економіки, не могла дозволити собі мати великий флот. Там Спарта щось могла побудувати максимум чи чотири-п'ять кораблів. Ну, для Афін це ніщо. Бо флот, як тоді, так і зараз, це завжди було досить дороге задоволення. Тільки багаті країни могли собі дозволити побудувати е, великий боєздатний флот. І ось на політичну сцену Спарти вийшов такий Лісандр. Він е, знайшов спільну мову з е, перським сатрапом, котрий сидів в Сардах, ну це найближче велике місто було в, в Малій Азії. Ну, перська держава була багата настільки, що, да, як то кажуть, Спарті не снилося. Тому там не треба було мати доступ до перського царя, е, можна було домовитися з е, місцевим сатрапом, котрий мав е, фінансові ресурси, які повністю задовольняли Спарту. Таким чином, Лісандр отримав перські субсидії на побудову співмірного з Афінами флоту. Він це побудував, найняли моряків, і таким чином Спарті, завдячуючи перській допомозі, нав'язали поки що війну рівних, але вже Афінський флот не почував себе так вільно, як раніше, на морі. Тобто спочатку нав'язали боротьбу, а потім з часом, ну там Лісандр міг мати статус наварха тільки один рік, потім він був типу помічником, але він мав такий авторитет, що фактично він де-факто керував, тим більше, що в його відсутність Спарта програла одну морську битву, тому, а він ті морські битви тільки вигравав, тому його авторитет в військово-морських справах був беззаперечний. В кінцевому випадку Лісандр, очолюючи спартанський флот, наніс Поразку, остаточну поразку афінському флоту, заблокував Афіни з моря, а вже до того Афіни були заблоковані з суші, а заблокувавши Афіни з моря, він припинив постачання продовольства в Афіни, котрі постачали через своїх союзників, в тому числі із Криму, з Скіфії, через Боспорське царство. Афіни капітулювали, і Спарта перемогла в Пелопоннеській війні і стала гегемоном Греції і фактично супердержава. Але Пакс, як це було, було по латині, Пакс Спартанус, не відбувся, тому що структура і структура спартанського суспільства і е, спартанське законодавство не могло підтримувати е, спартанське великодержав'я. Е, треба було або Спарті <laughs> відмовлятися від е, позиції гегемона, що не так легко, ну, ми, ми ж виграли таку важку війну, або мінятися спартанському суспільству, відповідно. Це розуміли деякі спартанські політики, в першу чергу то Лісандр, тому що він е, мав беззаперечний авторитет, він був на той момент самим популярним в Спарті політиком, хоча він не належав до царської родини і тому, відповідно, не міг мати претензій на посаду царя. А його авторитет в тих грецьких полісах, де Спарта посадила лояльні собі режими, був такий, що йому ставили статуї як божеству і обожествляли. Можу помилитися в цифрах, здається, в пантеоні, грецькому пантеоні було дванадцять богів, а там, де він мав беззаперечний авторитет, він отримав статус тринадцятого бога. Тому е, Спарта потребувала, скажімо так, змін. Спарта дійшла до піку своєї могутності, але відтворювати могутність на законах Лікурга вона не могла.
І у Лісандра, і у одного з тодішніх спартанських царів Павсанія були свої програми реформ. Якщо вкратце, Лісандр був не царської крові, тому його програма була, ну, я вибачаюсь, кожен з цих політиків, звичайно, мав програму реформ під себе. Хоча є джерела, котрі кажуть, що вони були друзями, а є джерела, котрі кажуть, що вони були політичними суперниками чи, чи не ворогами. У всякому випадку, е, програми реформ у кожного з них були різні і, звичайно, направлені в першу чергу під себе. Лісандр пропонував ліквідувати двоцарственність, скажімо так, і е, запровадити виборну посаду царя. Ну, як самий популярний політик, звичайно, обраний на вільних, а він на вільних виборах міг спокійно е, отримати цю посаду, то у Павсанія була ідея е, ліквідувати колегію ефорів. І більше в це, більше в, ну, цього, скажімо так, було достатньо, тоді е, навіть два царі е, позбувалися наглядачів е, за свою діяльності, е, да, і могли, могли свій царський титул зробити царський фактор влади центральним в, е, в тодішньому е, спартанському е, політичному житті. Справа в тому, що колегії ефорів, а там не одна колегія, е, зрозуміли небезпеку для свого всевладдя, знов-таки виявився такий своєрідний корпоративізм, або, якщо хочете, кастовість. І тому доля цих, цих ну, одного царя, одного політичного діяча була е, трагіч, одного трагічного, другого драматична. Е, ну, Спарта ж довго не може бути в, в мирі. Е, в чотириста четвертому році до нашої ери закінчилась Пелопоннеська війна, а в триста дев'яносто сьомому році, ну, тобто через сім років, почалася Корінфська війна.
Е, і вже, і тоді Лісандр був, ну, скажімо, мобілізований, як, він як авторитетний, був як полководець, він був мобілізований на Коринфську війну. <clears throat> Ну, там, скоріш за все, його підставив Павсаній, тому що він мав прийти йому на допомогу, коли е, Лісандр з відносно невеликим спартанським загоном був заблокований е, протилежною, протилежною стороною військами, і він загинув в тій, ну, там і битва навіть важко назвати, скажімо так, в тій сутичці. Але знов-таки Павсаній, у нього була доля драматична, тому що, ну, реформа ефорату ефорам як на той момент центральній владі в Спарті не могла не, <laughs> не могла сподобатися, звичайно. Проти Павсанія було розпочато судове впровадження, а колегія Ефорія мала, мала такі права. Вона могла, скажімо так, судові функції виконувала Рада старійшин, і на суд Ради старійшин колегія Ефорів виносила, ну, так, своєрідну, як функція прокурорів, могла винести діяльність конкретного царя. І вони винесли, скажімо так, ввели таке впровадження, знову-таки, якщо сучасною мовою розказувати. І Павсаній зрозумів, що його політичне майбутнє під великим питанням, і він е- війшов, пішов в добровільне вигнання. Для того, щоб не мати проблем з спартанським законом, а і, можливо, і з життям, да, він вирішив е- остаток життя провести на чужині у вигнанні. Я думаю, це буде перша частина, тому що е, далі події в Спарті будуть не менш цікавими, бо ми підійшли до кульмінаційної точки. Е, я е, <clears throat> буквально, ну, е, декілька хвилин тому назад я сказав, що спартанське великодержав'я вступило в протиріччя з спартанським, з законами Лікурга і станом спартанського суспільства.
Тому що нав'язати давній Греції спартанські порядки було, ну, скажімо так, неможливо. І колегія ефорів прийняла фундамент... два фундаментальних рішення. А от які це фундаментальні рішення, ми будемо досліджувати в наступному ролику. А поки що, поки що, до побачення, шановні друзі та підписники. Ну, як завжди, зараз не буду повторюватися, ну, ви і самі знаєте. Всього найкращого до е, нового ролика про Спарту.